Дорогие ребята, вы вот это вот есть вот, то есть разные вот позиции, да, и вы вот, то есть вот это вот попробуйте, блядь, ну, то есть котлета ебана в рот и пиздец, концерт DMX, це як Гітлер в 98-му. Пробуйте дрончиком, не, і коли йдете на війну, будь ласка, йдіть дрончиком чи мінометником і не відправляйтеся на смерть.
От зараз почнеться вистава, дивись, ти повинен вгадати.
Я вахую.
Якщо що, відгадувати можна ті... А, я ж в наушниках повинен бути.
Це піздець.
Дивись, дивись. Мене хтось прихлопнув, я такий...
Мер.
Падіння.
Ти комар.
Покійник.
Зараз, я не чую, я долбойоб.
Ти комар, ти комар.
Чо ти знову в трусах, блядь?
Комар.
Покійник,
покійник.
Я прикинувся.
Трупом.
Опосум, опосум!
Хорош, Марія, хорош.
Yes.
Веталь.
Давай,
Я так или Веталь, или Влідо. Короче, помните Кінець стріма з Наталією?
да.
Що я там зробив і ти сказав?
Який? Ви стрімите кожен день.
В Києві, блядь! З вами, з усіма. Що я в Києві зробив, ти сказав, фу, отстань. А? Одне.
І за жопу трогав. Пососав пісюн Владіку. Не було?
Єбана тупий, блядь.
Давай друге.
Бля, зараз таке почнеться.
А пройшло вже 2 місяці з того стріма чи ні, що ми розібралися?
Вниз трохи отак от нахиляєш. Ось.
Отак, правильно стою?
Да. І Олеся виходить. Став.
Ну, типа, в мене немає якихось фішок, типа, що виділяють мене. У мене звичайне волосся, типа, коричневе, типа, як в усіх тьолок. У мене немає
Тьолки в чаті,
У мене немає якоїсь хуйні на їбальнику. Я даже септум зняла, типа.
Септум?
Да, у мене раніше септум був. Лучше будь дурним, чим кучерявим. Не так видно. І все.
Це не майстер-шеф. Це не майстер-шеф, але чого Дріта готова, блядь. Sorry. Sorry.
Мені дуже сподобалося це попізже, чим совмісний стрім із Сашею Алексовим.
Я поняв, я почув.
Хоча ні. Бета, бепа, бепа, бе, попігемот. А чо попігемот? Бепе, бепе там, бепа там. Бепе, попігемот.
Брат, брат, це ти, брат? Брат, привіт, брат. Брат, привіт, брат. Руку жму, брат. Брат. Брат.
Спершу п'ють пиво нальовку, потім молоко безлактозне, а потім з мужиками цілу. Фу, блядь. Блядь, тут як є то я відміняю пиво нальовку. Що? З мужиками цілуватись? Та ніколи в житті я так позоритись не буду.
Є сили, покажи біцуху. Та нема біцухи, яка та біцуха? Нема. Нема. <laughs> Нема. Нема. <laughs> Нема нічого. Може, тут є? <laughs> Нема чого. Ой! Ай, мене плече хруснуло.
Висвітлені в рецензіях.
Ламет, блядь, що це за хуйня?
Слово надається здобувачеві для відповіді на зауваження, викладені у рецензіях Василя Васильовича.
Що за хуйня? Ви що, їбануті? Що це за хуйня, блядь? Що це зробив, нахуй?
Кандидат фізико-математичних наук, доцент.
Блядь, все, дрісика.
Кітя мяу, мяу. Принесла котика. Кітя мяу.
Один в один.
Ваня, а ти лолер чи кекер?
Це придумано.
А як що тобі погано щось роблю за те, що ти мені квіти?
Ти мені все добре роби. У. Nice, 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 nice. 0-3. Нормально, берем, блядь.
Бігає, да? Я, до речі, не помітив, хто мені кинув. Бля, читер. Ля, тригер-бот.
Перший чит.
Ту. Бро!
Бля, дай гранату. І гранату.
Блять.
Він відходить, скоріше. Вірон, там авік.
Та мені похуй вообще.
Саня, один на один, Санечко! Один на один! Придурошний! Алло! А що з ним? Алло, руїна!
Комар якийсь?
Боже, в нього наутілус. Він сказав, в нього наутілус. Придурок, один на один не граєм, ідіот, я тобі в Telegram дзвоню. Придурок, один на один граєм. Один на один остався.
Дебіл, до мене якась оса паук залетіла нахуй.
Ти що, давай, Давай, якщо ти пососеш з губки Боба, то ти вообще лох якийсь.
Соси хуй.
Даже Санді такого не робила.
Що клоун тупий, до мене залетіла оса комар, блять, якась огромна. Що я тобі сделаю, блять, оса паук. Там оса, сука. Оса, нахуй, огромна, як паук, і ще й літає, сука. Це хто вообще, блять? Що це нахуй?
Так оса літає.
Україна мутировала?
Ні, він просто дивиться маленький
Ё-моё.
маленький піксель там бачу. Боже, у мене хп мало.
Танцпол.
Фу, я твою маму, поняв? Побачу, привіт передам. Клоун малолетній.
Який шанс знайти село на березі моря? Який, блядь, 0%, 2%, 3, 5 чи в мінус відсотки пойдуть? Ні, я знайду своє, мені похуй. Я буду пливти 2 дня, 3 дня, мені похуй, я знайду. <gasps> Знайшов, блядь, я знайшов! Я знайшов! Село на березі, я корова, все, ми знайшли дім, блядь, я знайшов село на березі!
Отака от штука. О, господи!
Жити, блядь. Пиздю світильники, блядь.
Поки у нас ми справляємося.
Блядь, це що таке? Це дід? Що це було? Віталь, біля мене!
Де?
Білий!
Де?
Білий! Віталь, тут де я! Віталь! Віталь, а вот!
То це голем.
Слабуйте, блядь, чи що нахуй? Проблеми нахуй? Ви вже, блядь, реально зайобуєтесь цю хуйню, блядь. Блядь, зараз буду давати мути нахуй цю хуйню, блядь. Тобі не! Ще раз, блядь, я бачу іс! Я їбашу баном нахуй! Я сказав нахуй! Тихо, я тут торгую з мелким.
А мелкий не дає, він пиздить, він вкраде в тебе.
Тварь! Віддай! Віддай, сука, блядь.
Єбаш жука, да-да-да! Це правильний вроді, ці менстраки, блядь. Да! Є, вітер, ми знайшли!
Я відчуваю!
Вітер!
Я відчуваю!
Портал!
Блять! Ви бачили? Єбай, <laughs> кліпаніть нахуй. Я не то вбив, їбать.
Це хто? Сука. Шашка. Ти пешка, блядь. Ну, що це смішно, по-твоєму?
Пам'ятаю.
Що ти зробив? Ми без читів тут граємо!
Я пам'ятаю це.
Що там?
А, Кирилич, ти Кирилич! Владухівна, це ти, Владухівна, блядь. Ти Саша, Адік, вийду погулять. Іринішна, що ти, Іринішна? Ой-ой-ой, ё-моё.
Траса. Вона стоїть на колишньому військовому аеродромі і...
Там реально на фоні хтось посрав і змив воду. Охуєнно, скажіть. Анікіо, з днем народження тебе. Бажаю. Що бажаю? Бажаю тобі наступного.
Ну і вже щоб, ну. Ну і. Ну. От, ну да.
Коли тебе додадуть в нарізку. Коли обіцяні лохи визнають, що вони обіцяні лохи. І що вони швиденько обісрались, і їм треба за собою убрати. Тому що я завжди казав, після того, як посрав, треба жопу мить, а не ходити, блядь, з обосраною жопою.